Благодать – це не просто прощення, а також сила для перемін. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» поговоримо про дивовижну Божу благодать. Протягом кількох днів корабель «Грейхаунд» зазнавав сильних ударів хвиль Атлантичного океану. Серед пасажирів був Джон Ньютон, відомий своєю аморальністю та атеїзмом, моряк, який навіть серед своїх розбещених товаришів виділявся лайкою та богохульством. Без жодної особливої причини він узяв у руки книгу «Наслідування Христа» Томаса Кемпійського та почав читати її з байдужістю. Але рано вранці десятого березня тисяча сімсот сорок восьмого року потужна хвиля врізалася в борт корабля, пробивши в ньому величезну діру. Всі на борту були переконані, що корабель потоне. У відчаї один із моряків запропонував зробити останню спробу врятувати судно. Стурбований Джон вигукнув: «Якщо це не допоможе, нехай Господь змилується над нами». Його власні слова здивували його. Замість звичних проклять і богохульств він уперше вимовив ім'я Господа з повагою. Пізніше, працюючи работорговцем у Західній Африці, Джон тяжко захворів на лихоманку. Саме тоді він усвідомив свою потребу у спасінні і повірив у Христа. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Джона Ньютона висвятили на англіканського священника, і він став впливовим борцем за скасування работоторгівлі. Як автор гімнів він написав близько двохсот вісімдесяти духовних пісень, серед яких найвідомішою є «Дивовижна благодать» Amazing Grace. У ній він виклав свою особисту історію навернення, що особливо відображена в першому куплеті. Дивовижна благодать, який солодкий звук, що врятувала такого негідника, як я. Я був загублений та знайшовся, був сліпий та прозрів. Можливо, твій життєвий шлях не такий драматичний, як у Джона Ньютона чи у блудного сина з Євангелія від Луки п'ятнадцятого розділу. Але пам'ятай, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Апостол Павло підкреслює, що всі люди без винятку згрішили. Це твердження стосується кожної людини на землі. Немає жодної людини, яка б не впала в гріх. У цьому контексті Павло використовує слово «всі», щоби показати, що людська природа від початку порушена через гріх, а не тільки окремі індивіди.
Це підкреслює загальність людської гріховності та необхідність спасіння для кожної людини. Слово «гріх» в оригіналі на грецькій мові має значення помилитися в цілі або відхилитися від праведного шляху. У цьому вірші Павло підкреслює, що всі згрішили, і це означає, що кожен відхилився від Божого ідеалу праведності, поставивши себе під Божий суд. Гріх – це є порушення Божих заповідей, що веде до відчуження від Його слави та благодаті. Людина, яка згрішила, вона не може насолоджуватися Божою присутністю та Його славою, адже гріх руйнує цю єдність. В наступних віршах Павло говорить, що всі згрішили, але виправдання є можливим через віру в Ісуса Христа, який взяв на себе наші гріхи і приніс нам праведність через своє виправдання. У цих словах Павло вказує на необхідність прийняти спасіння через віру в Христа, який єдиний може відновити людську природу і відновити взаємини з Богом. Позиція людини поза Божою славою означає духовну смерть та відчуженість від Бога. Це відсутність найвищого благословення єдності з Творцем, для якої була створена людина. Гріх відрізає людину від того, для чого вона була створена, для життя в Божій славі та спільності. Однак завдяки спасінню в Ісусі Христі є можливість повернутися до цієї слави через віру. Спасіння, яке приходить через Ісуса Христа, є єдиним шляхом до відновлення Божої слави у нашому житті. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за дар спасіння, за велику, унікальну Твою любов, дивовижну любов, за Твою благодать, яку Ти проявив по відношенню до нас. Допоможи нам цінувати Твоєю благодаттю і славити Тебе, величати у своєму житті. Амінь. Пам'ятайте, ви були створені для життя в Божій славі та спільності з Ним.